Дивіться, друзі, яку ми маємо тепер красоту. Все рівненько, все красиво.
Круче, ніж німецький комбайн. Тут мотор самий мощний, тут колеса, тут бункер, а там травичка вилітає.
Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо займатися ландшафтним дизайном. А саме будемо скошувати наш, ну, вже старенький, ну, але який є газончик. Е, і кого цікавить тема ландшафтного дизайну, е, хто цікавиться цим питанням, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що я хочу показати вам, як ми будемо робити приблизно ось таку ось красоту в, на іншій площі. Або давайте зараз покажу. Ну, друзі, дивіться, ось це ця площа. Не так давно ми придбали це дворище, це сусіднє дворище, але тут, тут дуже багато квітів, але вони посаджені, ну, немає ніякої послідовності і ніякого дизайну тут немає. І взагалі, от що я думаю про ці квіти, я, звісно, поважаю квіти, але м, от вони красиві тільки коли, ну, як правило, весною, коли цвітуть, там буквально ось це ось деревце, наприклад, це сакура. Воно гарно цвіло один раз за три роки, наприклад, і цвіте воно буквально, ну, два тижні, це максимум. А все інший, весь інший час це просто кущ. Мені подобається взагалі, коли рослина має круглий рік гарний вигляд і не змінюється дуже часто. Ну, от такі от рослини і будемо ось тут сажати. Так що, кому цікаво, ви підписуйтесь на канал. Ну, тут нічого такого складного не буде, тут буде просто газончик рівний, можливо, пару якихось деревець таких декоративних, ті, що не швидко ростуть, і ті, які віддають мало листь. І ось тут також буде сіятися газончик, і плануємо тут зробити дитячу площадку. Так, ну а тут, тут ми недавно, до речі, арпалом заборчик убрали, бачите, вже красивіше набагато. Повикидаємо ці кущі і зробимо тут гарний газон. Ну, я пожартував, не, не повикидаємо ті квіти, а просто роздамо людям, кому потрібно квіти. Ну, розсади там дуже багато, дуже багато різновидностей, тому на мусорник вони не поїдуть, не, не хвилюйтесь. І будемо приблизно робити там ось таку річ, як і тут. Е, дивіться, даний газон, наприклад, він навіть зимою зелений, що радує око, так сказати. Також ось ці кущі самшит, Також він практично вічно зелена рослина, і його можна стригти. До речі, також не знаю, якщо ну, сьогодні точно не вспіємо. Е, також будемо стригти самшит. Кого цікавить, теж пишіть е, коментарі, якось знімемо відео. І будемо там сіяти газончик, а тут будемо просто підтримувати. Дивіться, переваги газона в чому? В тому, що він цілий рік е, зеленого кольору, тобто є гарний якийсь презентабельний вид. Е, там, де немає газону, ви бачили, да? Е, взимку, ну, такий вид, все так пасмурно, негарно, чорна земля, сухі квіти, воно не дуже гарно, не дуже милує око, тому будемо робити рекультивацію і, відповідно, сіяти газончик. Ну, а тут ми просто підтримуємо. До речі, цей газон вже ми його сіяли років десять, мабуть, назад. І він ще й досі все нормально. Але щоб все нормально було з газоном, його потрібно, звісно, підживлювати, звісно, поливати практично кожного дня, влітку кожного дня ми поливаємо. І м, потрібно косити. Косить, чим частіше косите газон, тим е, красивіший він є. До речі, не обов'язково сіяти газон, можна будь-яку траву часто косити. І е, ці трави, які е, піддаються, в общем, обробітку такому, е, вони витіснять ті трави, які більш вразливі до механічних пошкоджень, і буде у вас гарний газон. Так само у нас оце ось тут біля двору. Бачите, спереді, тут газон ніхто не сіяв, це просто трава, яка була, ну, росла раніше, споконвіків, але тут переважно був спориш. Як стали часто косити газон, то ось ця трава, не знаю, тут різнотрав'я, в общем, якесь, воно витіснило спориш і просто газонна трава вийшла ось така. Якщо її часто косить, то буде порядок. Буде не таке, як отут, наприклад, бачите, тут не часто косилось. Тут також ми косимо, але не газонокосаркою, так як провід наш сюди не достає. Ось тут також у нас такий невеличкий ландшафтний дизайн. Гойдалочка тут і е, самшитик. Забор, в общем, вічно зелений. І там ззаду туї в нас смарагд називаються. Також красиві, до речі, класні. І жодна не всохла. Вимахали вже, мабуть, по три-чотири метри. Також самшит е, пора стригти. Уже час прийшов, але зараз свята, тому стригти не будемо. Можливо, на наступному тижні пострижу. І вже доволі підріс газон. В цьому році ще не косили. Сергій Миколайович тільки повигрібав, його розчесав, зробив йому аерацію. І зараз будемо його косити. Ну, друзі, і так як косить ми будемо, у нас буде тепер велика площа для косіння. У нас до цього моменту була газонокосарка, сама бюджетна, сама дешевша, купили її в Епіцентрі років десять назад, більше років п'ятнадцять назад.
І вона працює і до цих пір, нічого поганого немає в ній. Але є один мінус, вона відпрацює від двісті двадцять. І потрібно дуже довгий провід тягати. Ну, і з цим питанням з проводом то можна вирішити п-, проблему цю, можна просто довший провід. Але, е, також один мінус, вона не дуже широка, тобто продуктивність в неї не така висока. І, е, також провід цей тягать, пару разів я його перерізав цією ж газонокосаркою. Тому було прийнято рішення придбати автономну, е, більш продуктивну, е, бенз-, з бензиновим двигуном газонокосарку. Ну і щоб довго не гадати, якого ж виробника вибрати, е, ми по спрощеній схемі пішли, так як у нас є мийка від компанії Vitals, вона дуже гарно зарекомендувала себе, то, е, після чого я придбав гайковерт Vitals і, е, будівельний міксер. Тому вирішив уже не зраджувати фірмі і придбав газонокосарку також цієї фірми. Я хотів ще років два назад поміняти газонокосарку, але так ходив, вроді ціна кусається. Особливо хотілося змінити її в той момент, коли я косив газон. Як я не косив газон, в принципі, по барабану, да? Але щоб підтримувати в порядку газон, потрібно косити його буквально раз у три-чотири дні. Ну, е, самі крайні такі сроки раз у тиждень. Косити потрібно часто, тоді він буде радувати, так сказати, око. Так, ну зараз зробимо розпаковочку, подивимося, що ж тут. Я думаю, буде цікаво всім. Це тачка майже максимальна. Е, ну, є одна ще дорожча, коштує там, не пам'ятаю, щось там під двадцять тисяч. Ну, це бюджетний більш варіант. Тому, я думаю, е, гарний девайс. Так. Ну, це як бі ем ве. Це, я так розумію, у нас мішок для збору трави. Але ось цей мішок потрібен тільки коли ми скошуємо траву, наприклад, раз у тиждень або і більші терміни. Якщо скошувати раз у два-три дні, ну, раз у три дні, раз у два дні, то вроді дуже часто, то мішок не потрібен, можна траву просто мульчувати, і вона падає під корінь, перегниває там і якраз дає от поживні речовини оцій траві, що росте. Перетворюється, в общем, на е, екологічно чисте е, добриво. Так, що тут ми маємо? Мабуть, її треба всю витягти, да? У, машина доволі важкенька, по-моєму, около тридцяти п'яти кілограм важить. Так. Ну, я так думаю, вона має швидко збиратись, да? Ось так вона в розібраному виді виглядає. Витягли з коробки. Ну і зараз, друзі, трошки пробіжимося ми по інструкції, зальємо сюди мастило, зальємо пальне, зберемо машину до кучі і будемо приступати, пробувати косити.
Так, і ну, бензину трошки залили ми, собрали все доволі, так, все інтуїтивно понятно, що до чого. Ручка, все удобно, дивіться. Ну, погано, що зараз уже вечоріє. Ну, все-таки покажу. Тут є ось така ось бокова вигрузка, тобто траву скошену вигружає набік. Устанавлюється доволі просто ось так ось. Щолк, і трава вилітає сюди. Потім, я так розумію, якщо це закрито і знятий цей бункер, то трава вся мульчується. Так? Ну і бункер цей устанавлюється доволі легко. Дивіться, хоп. Висипати можна, удобно все. І фіксується легким движенням руки. Так, тут якийсь клапанець. Треба почитати, що це. Прикольна машина. Ну, сьогодні ми будемо косити із е, даним бункером. Так, зараз заливаємо масло за допомогою щупа. Перевіряємо, це вже якраз і рівень. Зайшло масло десь грам вісімсот. Не міряли, але да, є рівень масла. Все, можна проводити перший запуск. Ну, косить будемо вже завтра, бо вечоріє. Ну, сьогодні хоч заведемо та попробуємо. Доволі класно продумано, висота е, скошування регулюється одним рычагом, бачите? Переставляємо, будь-яка висота одним движенням руки виставляється. Доволі класно. І так, друзі, трошки розібралися. Тут закачали бензинчик в карбюратор. Дуже проста вся схема. Дуже проста інструкція. Зараз спробуємо його завести. Так. Поставимо на плитку, піднімемо на максимум, щоб ножі не пошкрябати. В общем, по інструкції ми маємо затиснути рукоятку стартера і легким движенням руки, як написано. Красота!
І все, двигун заглох. Робить тихенько. Класно. Ну що, зараз спробуємо косити. Я потренуюся ось цю територію зараз скошу ним, а вже завтра ввімкнуся і покажу, як воно косить, там більш кучерява трава. Е, ось ця рукоятка — це привід. Ну, зараз, ну, все-таки ввімкну, продемонструю. Ну, не прям така вже дуже і важка. О! Так. Звісно, привід, походу, в задніх коліс, тому що передні легко передвигаються, задні нагрузку чуть. Красота!
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Матвій Брус Володимирович. І сьогоднішнє відео я вам розповім про, про нашу нову газонокосілку. Вона із компанії Vitals. Ну, зараз ми працюємо. Це вроді німецький комбайн. Як коса воно траву. Круче, ніж німецький комбайн. Да, вона ще й їде сама. Круче. Ось, ось така. Їй ще й не можна посейкувати. Ну вона і само собою не їде. Її отак лучше покрутить. Тут мотор самий мощний, тут колеса, тут бункер, а там травичка вилітає. Їй ще й разу не потрібно толкати. Вона сама поїде. На як її відпустить, точно не поїде. Це як машина, ну тільки круче, ніж машинка. Сама як Молнія Маккуїн. Вона круче, похожа на Молнію Маккуїна, вона сама червона. Ну можна вже їхати, хватить з мене. Он хочу вже ходити по вулиці сам собою. Хочу кудись їздити. А ви, як завжди, тут мотаєтесь. Мотанчиком то есть.
Ну і так, друзі, вчора вже тренувались ми косить. Все класно виходить. Планував збирати ось цей мішок вчора. Косив, але потім, ну, потім уже побачив, що стояла ось ця заглушка. Тобто в режимі мульчування працювали. І е, там скосив, в принципі, така сама трава була, і її не видно, взагалі перемульчувало. Ну, зараз спробуємо косити у вигрузний бункер. Ну, щоб гарно було, красиво.
Так, заглушку знімемо. Бачите, встановлюється все легенько, класно. Оце мені подобається. Так, ну і будемо косити. Правда, дощик починається. Ну, будемо косити, як ото кажуть, коси, коса, поки роса. Ну, те, що дощ не біда. Тут є такий штуцер спеціальний. Ми підключаємо потім шлангу туди і вмикаємо воду, і вмикаємо саму газонокосарку. І вона сама миється. Також дуже прикольно, можна навіть по грязі косити. Приводиться в рух ось так, раз, і вона поїхала.
Чуть нагрузка почалася. Ага, бачите, вже видно, що пішло мульчування, а не скошування в бункер. Тому зараз цей бункер віднесемо худобі або курочкам. В общем, хай дзюбають. Дивіться, друзі, яку ми маємо тепер красоту. Все рівненько, все красиво. Зараз ще швиденько виполим. Ну, ось тут у кружку, правда, дощик. Ну, для того в нас є культиватор такий невеличкий, також придбав. Якщо цікаво, то я покажу в відео розпаковку його. Ну, і тепер, бачите, ось така краса. І в цьому квітничку це вчора вночі тренувалися ми. Тут уже, бачите, не видно колій. Все красиво, пострижено. Друзі, а щодо цього ось, ось цієї трави, що дуже близько росте, то попередньо зазвичай я проходжу тримером, лескою, збиваю її, а потім газонокосаркою це все або мульчую, або збираю. Ну, це вже ми цього не зробили, тому що на тримері зараз насадка стоїть інша. Ну, ми це діло зробимо вже потім. В принципі, травичка виросте, через три-чотири дні вже знову будемо косити, так що ми це все оберемо і буде зовсім тут красиво. Так, ну і друзі, попрацювали ми, залишилось обмити нашу техніку, так як ми косили мокру траву, дивіться, що тут знизу налипло намульчованої трави. Ну тут виробник передбачив, що її мить зовсім не важко. Зараз ми встановлюємо на місце ось цю заглушечку. Ось так, хоп. О. І вона на місці. Підключаємо шланг з водою і просто заводимо машину.
Ну от і все, має бути чисте. Дивіться, все, помито, можна ставити на зберігання. Ну, друзі, що я можу сказати у підсумку? Машина понравилась дуже мені, просто бомба. Тоді, як звичайною тією електричною, потрібно було її не то що попихати, а ще й провід за собою тягати. Тут все автономно, класно, захват, ширина, по-моєму, щось більше п'ятдесяти сантиметрів. Це вдвічі ширше, ніж моя електрична стара. Тією я косив оці газончики в тому садочку і тут, за хатою, то я косив десь півтори години. Цією ж я справився буквально за десять хвилин. Бункер тут великий, я всього два рази односив, висипав. Тоді як маленькою тією я простеляв тут попонку, і там бункерочок такий, і разів, ну, десять траву, яка виросла за тиждень, ото я разів п'ять-десять доводилося знімати бункер, односить, висипати. Тут доволі вмісткий бункер. В общем, класна тачка. Радує те, що вона їде сама. Ось цей рычажок вмикаємо, і вона все, поїхала. Не потрібно її попихати, потрібно тільки рулювати і все. Доволі маневренна. Я думав, буде важче, так як вага там більше тридцяти кілограмів, її, я думав, буде важче маневрувати, коли ні. Класно скошує, бачите, аж під цим, під заборчиками, під плінтусами, оцими все гарно скошує. Дуже сподобалось. Регулюється висота класно, бачите. Раз і переставив всі колеса. На тій потрібно було кожне колесо відкручувати і е, переставляти його. Е, не напрягає звук, не так сильно, як ото трімером, наприклад, косиш. Ну, чотирьохтактний двигун. Е, на рахунок е, обслуговування мить її класно, ви ж бачили, да? Ось штуцер прямо класно продумав. Тут виробник підключив шланг, завів, воно цими ж ножами воду розкидає і змиває зразу все і все. Е, тепер косити газони одне задоволення. Ну, якщо хочете, ми знімемо відео, як проводимо догляд за, наприклад, ось цим самшитом, як ми його стрижемо. Ось бачите, я формую з них такі форми кулі. Ось цей самшитик, він заборчиком буде. Ну, вже він доволі високо виріс, його потрібно стригти. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки обов'язково, коментуйте відео, кому що цікаво, запитуйте. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. До зустрічі в нових відео.